Складуємо букетики.
А скільки ж такий букетик?
Це будуть роздавати безплатно, як буде нач...
А?
як почнеться свято, будуть роздавати безплатно.
Понятно. А свято скільки почнеться?
А, наче в два чи в три. В два наче.
В два почнеться.
Угу, угу. У нас в місті свято сім'ї. Моя локація, <laughs> як завжди, з квітами. Покажу, будемо робити з дітками і з містянами нашого міста такі маленькі букетики сухоцвітів. Ну, ніякі інші квіти не виживуть при такій жарі. Сьогодні дуже спекотно. І ось принесла багато таку гору кермеку. Скоро вже розпочнеться свято. Ось така. Дівчатка теж роблять собі маленькі букетики. <laughs> Будуть радувати їх. Вже розпочали фестиваль. А, да, зараз піднімемо, дякую. Щось впали мої <laughs> сухоцвіти. Ага. Добре, дякую, дякую. А тут дівчатка роблять мило. Такий цілий процес роблять мило.
Ну, тут локація цветы раньше, ниже йди. От сцени отак вниз.
І дорослі, і маленькі роблять собі букети. <laughs>
Усё, оператор чи фотограф?
Да. Такі маленькі прийшли, роблять такі маленькі, гарненькі букетики.
Здесь немножечко обрезать.
Щас. Так. У нас тут є навіть фокусник.
Ванек. Сумками уже, да, где ты сумок набегал?
Ось таке в нас сьогодні свято.
Это кого-то из наших. Это ваше, да?
Ще дівчатка роблять собі букети. Моя куча вже майже закінчилась. Ще маю трошки нарізала вчора ввечері свого львиного зіва. Ще з них буду предлагати дівча букети. І вже все, всі відра пусті. Все вже пусто. Ось така у нас фотозона. Люди ходять, насолоджуються відпочинком, підходять до різних локацій. Тут також ось розписують пряники. Дівчатка напекли пряників. І дітки так старанно розписують.
Чим ти хочеш рисувати?
Таке сердечко.
Так, солнце я можу взяти?
А, це ви казали. Ага. Я запуталась.
Такі кекси, такі трубочки.
Ага. В смысле домой? Мы тут
Ще ось така локація.
Ну, значить, чоловік знає добре, що і навпаки. Зараз ви будете писати, а ви вголос не відповідаєте, поки він не напише.
М.
А чоловік приходить з роботи, в хаті нема що поїсти. Як він а, ляже спати голодний, приготує собі сам або дочекається вас, і ви разом щось е, рішите.
Можна взяти водичку безкоштовно. Лежать стакани, водичка. М, тут дівчатка вишивають.
Не, вот так, типа, вот это обклеить, как ты думаешь? Да.
Мне нравится.
Да? Ти мені квіточку зробиш, бо я до тебе ніяк не попаду. Выбирай, потом скажешь.
Ой, я вже все роздала, вже всі квіточки. У мене був ашантаж.
Та я оце ж.
У мене був не ажіотаж, а ашантаж. Є така канатна дорога для дітей. Супер, діток багато в черзі. Сьогодні гарний сонячний день. І інструктор розповідає, супроводжує. Супер. Трошки вийшла я погуляти, бо вже моя локація закрилась. А я трошки вийшла, така стеля пам'яті за загиблими воїнами. Ой, скільки, на жаль, загиблих зараз. Там продають смаколики. Ой, сонечко засліпило. Зараз. Пахне смаколиками, пахне попкорном, картоплею смаженою. О, де їда, там дуже багатько народу. Діти геть посідали на пол і відпочивали. Дівчатка пускають мильні бульбашки. Є такий гарний батут. Також черга народу на батут.
Палатка, де...
О, в мене ж фотографія, да.
<laughs> Да, да.
Да, я допомагав там все так.
Ага. Палаточка, де можна помолитися, підійде пастор, з яким можна помолитися за проблеми ваші.